Співачка ротом Ані Лорак, вона ж Кароліна Куйок, таємно оновила свій український паспорт. І про це з пихатою гордістю повідомляють е, російські телеграм-канали. Пишуть, що з огляду на те, що українського посольства в Росії немає, співачці довелось їхати за кордон, умовну Грузію, Вірменію і так далі. Про це йдеться у публікаціях. До речі, після отримання нового паспорту вона відправила нові дані до російського Ф Н П. Це налогова податкова, це податкова е, Росії. Чому? Для того, щоб продовжувати давати концерти в Росії та сплачувати податки в бюджет Росії і фінансувати цим російську армію. До речі, вже відомо, що зробила вона це в Єревані, і всім зрозуміло, що без погодження з Києвом таке не могло відбутися. То постає два питання. Перше, хто з О П дав команду допомогти Ані Лорак? Друге, а скільки за це взяли? Чи це через старі дружні стосунки? Взагалі, мені підтвердили з Ем Зе Ес, що без команди з Офісу Президента це не могло б було бути реалізовано. І нагадали, що величезна кількість українців, тисячі, десятки тисяч без зрадницького бекграунду Ані Лорак не можуть сьогодні оновити паспорт. Тому що є фактично пряма заборона. Тому розповідати про те, що всі українці рівні перед законом, не треба. Всі рівні, але Ані Лорак, мабуть, рівніше. Ну і, до речі, ще є питання, де у нас сидять зрадники та корупціонери.